Всім привіт! Сьогодні у нас яке? П'яте?
Наверно.
5 квітня, Чернігівська область. Ось роблю таку роботу. Хочу вам показати. Ставимо нуклеусні рамки составні. Ось такі о. Ось я вже пройшов. Тут поставив у цьому ряду, у цьому ряду. Поставив, таки не поставив одну сім'ю. Там потому що трутовка. Матка сіяла нормально все, а це бачу трутовки, трутньове яйця вже сіє. Цю сім'ю ж я поставив і розширив одну сушечку, тому що сім'я світленька. Іду по підряд, даю всім, слабшим, сильнішим. Вибирати я не вибираю. Даю всім. Ось на дамо ще одну рамочку. Так. Тут я давав медовенькі рамки, зараз стану. Побачимо, просушили вони чи ні. Ще димар треба заправити. І заодно нарости ці щищаю. Тому що у дерев'яних я пощищав усе, а в ППС, у ППУ не пощищав. Тепер іду і тут очищаю. Пізно почав, в общем. Ну, це треба зробити. Так як віск знову настроїть стопудово. Що я хочу сказати за фольгу? Не знаю, чи це мені так кажеться, чи ні. Ну, оці, що пройшов у цьому ряду, тут фольга стоїть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, шесть, оце шостий улік фольга, то там, де з фольгою, розплоду більше. Не знаю, що це воно так, чи вона фольга щось дає. Ну, дивлюсь, що по розплоду трохи більше, чим у тих сім'ях, де фольги немає. Бачите, віск буде. Так, ці рамочки викидати придеться тут на суш, чи той. Я подивлюсь, одну викину. Тут ще медок є трохи, хай стоїть. А і на цій є медок. От придеться. Так, цю оставлю. Тут рамочка ще непоганенька. Цю оставлю, цю струшу зараз. Цю струшую. Переставлю якусь другу самі. Бачили? Бачили, нектар навіть близько. Є приносик. Сьогодні у нас як, 2 дні погоди у нас не було. А це трошки почалась погода. Сьогодні стояло плюс 12, ну у тіньку було плюс 15. І я так вирішив, ось у сім'ї йшов, багато в яких сім'ях пішла побілка. І я вирішив поставити рамочки нуклеусні. Вони то мені ще й рано, ну нічого, якщо що, тоді в магазини попереставляю їх, да і все. Коли буду розширяти, якщо мені вони не треба будуть. Ну, поставити треба, хай мені будуть готовенькі краще вони. А в магазини коли хоч можна буде поставити. Так.
Ставлю або перед послідньою, або перед розплодом. На цій рамці розплоду нема, медопергова, меду небагато, перги багато. Слідуюча йде там розплод. Ну, зараз достану, покажу. Тут буду ставити під розплодом. Під розплодом буду ставити. Така мостики ці є. Ой, це одна проблема з тими мостиками, що йде мед. Буде пойти, добавить трухляку взяти. От, бачите, розплодик. Засіяно. Тут самий низ засіяна рамка. Ось нектар між розплодом є. Следующая рамка тоже розплодна. Числа. Если буде все так хорошо йти, як зараз іде, якщо буде погода хороша, то після 15 числа буду робити перші прививки. Пробувати. От. А, не туди поставив. Ага, оце тут. Ні, не буду. Поставлю перед последней, да і все, потому що тут матка перейде. Якщо там вона вже засіяла, то вона перейде все одно сюди. На цю рамочку, хай переходить. Між пергою буде засівати. А цю рамочку хай оттягують. От так от. Не знаю, що вона фольга дає чи не дає щось, ну. Ну, непогано. Замість пленки непогано. Тепер це його. Її теж будемо ставити зараз. Ну, перейдемо сюди. Тоже ж бачиш, скільки наростав. Це ж свіженькі, подивись. Це ж свіжі є. Скільки тут їх не було. Побілка на наростах пішла. Не знаю, видно на камеру, ні, але тут побілка по наростах пішла. На наростах пішла побілка, як так, як іде трошки взяточок у нас. Видно? Да і по рамках вон видно побілку пішла. На камеру воно не буде видно так, як сонце світить. Ну о, видно світленьке. Я їх позбираю зараз акуратненько нарости. І буду ставити. Сьогодні я наготовив 30 рамочок. Ну як? Це 60 виходить рамочок, 30 составних рамочок наготовив. На сьогодні поставлю, може завтра подивлюсь результат, будуть тягти де чи не будуть. Я думаю, може і не всі сім'ї, але тягти почнуть. Ну це, якщо будуть, подивлюсь одну-дві сімейки, якщо будуть тягти, ми знімемо відео, покажемо. Таке. Ти ж мене хоч знімай іноді. Так, це наша Івошка. Тут на цій рамці медова. Медова.
Для чого я ставлю? Мені треба, щоб вони їх оттягли і матки засіяли, щоб в мене не злетали нуклеуси потім. Так, следующая, я думаю, буде йти розплодна.
Ой, залізла.
О, тут уже даже засів є.
Хоч би не дзиганула.
Не дзигани. Хіба раз. Тут уже йде засів, значить, ставимо тут, а перед цією.
Вилазь.
Тут уже йде засів. На цій рамоці, де вона рамка? Ця слабша семейка, але ми все одно будемо теж ставити її.
Залізла, одна дубця видно.
Потому що рамок багато у нас таких, що треба ставити, буду ставити у кожну сім'ю. Ну як, у самої слабої таки не буду, а так усі такі семейки середні, сильні буду ставити. Так. Так. Якщо завтра побачу, якщо завтра такий самий результат буде, буду ставити завтра. Составні рамки готові і ставити. Іди показуй. Це сім'я слабшенька.
Щось упало тихенько.
Це сім'я слабшенька. Там сім'ї були взагалі дальше, там сім'ї були класненькі.
Ну, рамка упала.
Ну, як? Усі одинакові не будуть, ото жалко, що одна трутовка знов появилась. А так як матки у мене нема, то або ж закажу. Так, це на перетопку. О, придавив, укусила бідненька пчілка. Так, дорогенькі, йдіть. Так. Це рамочка на перетопку буде, хай лежить. От. Те саме роблю тут. Зараз покажемо потім F2, яке у нас там семейка F2 хорошенька. Туди теж будемо ставити. Теж рамки. О, тут теж побілка є. Вон. О, на цій рамці вже розплодик почав засів. Матка почалась на тій рамці печатний. Тут пчоли наче й небагато. Ну так як вони мені треба будуть ці рамки. Ці рамки мені не скоро треба будуть. Так як не скоро треба будуть, то я буду ставити в її. Усі подряд буду ставити. Пошти. Ще ж пчоли льотної багато плюс іде. Це ж не вся пчола, що у вулику зараз. Так, нажми на паузу, я пойду зараз проклячка добавлю.